Я пізнаю світ. Тиждень 7, урок 63. Розгорнемо зошит на сторінці 34. Тема нашого уроку – Україна в науковому просторі. Молекула води. Отже, сьогодні ми на уроці розширимо свої знання про молекули води. Пригадаємо з вами суттєві властивості води і послухаємо чудові твори музики. І так, почнемо урок із відеолиста від нашого центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Прогулюючись Дунайським біосферним заповідником, я не міг відвести погляду від його кумедних мешканців рожевих пеліканів. Тільки уявіть, у цих пернатих є улюблені розваги: хизуватися своїм величезним дзьобом, ніжитися в сонячних ваннах, плескатися на мілководді та хлюпати крилами по воді. Я подумав, що цим птахам подобається спостерігати за численними краплинками води в повітрі. З'ясуймо разом, завдяки яким властивостям вода чудова домівка для пеліканів.
І так, ви почули, що центаврик, прогулюючись заповідником, спостерігав за дуже гарними і красивими птахами під назвою рожеві пелікани. Що ж люблять робити пелікани? Вони люблять плескатися у воді, хлюпати крилами. Ось такі вони чудернацькі створіння природи. А ми з вами говоримо про місце їхнього перебування, місце його життя. Це вода. Розгляньмо світлини і напишемо суттєві властивості води. На першому малюнку вода тече із крана, да? Вона ллється у стакан, вона текуча. На другому малюнку ось ця жінка п'є воду і говорить, що вода яка на смак? Без смаку. Цей чоловік намагається відчути запах води. Виявляється, вода не має запаху. Отже, суттєвими властивостями води є текуча, без смаку, без запаху.
Іншими словами, коли ми говоримо текуча, ми говоримо, що вода рідина. Чи можна сказати, що вода з точки зору логіки є поняття? Так, тому що вода – це слово, яке відповідає на питання «що?». Обери наступну правильну відповідь, у якому стані здебільшого перебуває вода в річках, морях та океанах? У рідкому. Дійсно, вода – це єдина речовина, яка може бути в трьох різних станах: в рідкому, твердому і газоподібному. У рідкому – рідина, у твердому – лід, крига, бурулька, в газоподібному – водяна пара, туман. Ось яка чудова вода рідина. Одна єдина серед всіх речовин. Давайте пригадаємо, з яких частин складається речовина вода. Як називаються ось ці дрібні частинки? Вони називаються молекули. А як називають дрібні частинки, з яких складається молекула? Це атоми. Подивимося уважно на малюнок. Перед нами зображена молекула води. Буквою H позначено елемент або атом гідрогену. Запишемо його. Велика буква H. Ще одна буква H, тобто ми маємо два атоми гідрогену, а оксигену лише один атом. І так, молекула води складається із трьох атомів. Два атоми H гідрогену і один атом О оксигену. Така модель молекули води. Читаємо текст пошепки з диктором. Завдання 5.
Ти вже знаєш, що атоми неоднакові, існує понад сотню їх видів. Молекули різних речовин теж неоднакові, тому що складаються з атомів різних видів або з різної кількості атомів одного виду. Різняться за складом і речовини. Речовину, що складається з молекул, називають речовиною з молекулярною будовою, наприклад, вода. Речовину, що складається з атомів, називають речовиною з атомною будовою, наприклад, алмаз.
Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою. Молекула – найменша частинка речовини з молекулярною будовою, що має її хімічні властивості. Вода в склянці й одна молекула води мають ті самі властивості. Скорочений запис складу молекули називають молекулярною формулою. Вода складається з двох атомів гідрогену H та одного атома оксигену О. Молекулярна формула води H2O. Кількість атомів у молекулі позначають цифрою. Її ставлять унизу праворуч від літери.
І так, про що ми з вами прочитали? Атоми не однакові, їх понад 100. А відповідно, якщо атоми не однакові, то і молекули відрізняються між собою, тому що вони можуть містити атоми одного виду або атоми різних видів. Як же називається речовина, що складається з молекул? Це речовина з молекулярною будовою. А як називається речовина, що складається з атомів? Речовина з атомною будовою. Що ж таке атом? Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою. А що називаємо молекулою? Молекула – найменша частинка речовини з молекулярною будовою, але яка має обов'язково її хімічні властивості. Як же записати формулу молекули води? H2O. Молекулярна формула. Ось ця цифра 2 внизу означає, що 2 атоми гідрогену. А біля букви О немає жодної цифри. Це означає, що лише один атом оксигену. Перегорнемо сторінку і попрацюємо далі. Як ви вважаєте, що залишиться, якщо зі сніжинки видалити всі атоми? Подумайте, прочитайте наступні 4 відповіді біля кружечків. І так, лід, нічого не залишиться, калюжа чи молекули.
Ми зі сніжинки видаляємо всі атоми. Сніжинка – це вода, яка перебуває у стані твердому. Якщо ми приберемо всі атоми, то нічого від неї не залишиться. Перевіримо, це цікаво. Сніжинка, вода H2O у твердому стані складається з молекул, кожна з яких містить два атоми гідрогену та один атом оксигену. Тому якщо видалити зі сніжинки всі атоми, від неї нічого не залишиться. А тепер у завданні восьмому запишіть формулу молекули речовини, що утворена двома атомами гідрогену та двома атомами оксигену. Правильно я записала? Ні, тому що я записала формулу води. Два атоми гідрогену і один атом оксигену.